Співробітники служби просили людей не провокувати їх грошима, для переконливості надавали спеціальні інформаційні флаєри. Прикордонники кажуть, інциденти з хабарами на пунктах пропуску регулярні. Лише в аеропорту «Бориспіль» службовці понад сімдесят разів відмовлялися від нечесних грошей. Утім, є і негативна статистика. На хабарах продовжують ловити сотні захисників кордону.
Проведено дві тисячі двісті п'ятдесят службових розслідувань. Е, На підставі тих розслідувань притягнуто до адміністративної відповідальності три тисячі двісті осіб нашого персоналу, сорок шість з них звільнено, п'ятсот двадцять військовослужбовців притягнуто до адміністративної відповідальності, а сто дев'яносто сім піддано кримінальному переслідуванню. Вже практично більше половини з них мають реальні вироки наших українських судів.